Radiomaster TX12 – це справжній швейцарський ніж серед радіопультів. Універсальна апаратура, яка стане вашим вірним помічником у будь-яких умовах. Чим вона така особлива і чим відрізняється від інших моделей, розкажемо вам у цьому відео. Поїхали! Спочатку розпаковка. Дивимось, що йде в комплекті з TX12. Отже, сам пульт, інструкція, кабель USB Type-C, антена та набір стильних стікерів. Все без зайвого. Зверніть увагу, акумулятори формату 18650 доведеться докупити окремо, у комплекті їх немає. Але це дрібниці. Найцікавіше ховається всередині пульта. Перед першим запуском обов'язково виконати кілька простих, але критично важливих кроків. Спочатку встановлюємо антенну, без цього можна серйозно пошкодити електроніку. Далі акуратно вставляємо акумулятори у спеціальний тримач, не забуваючи про полярність. Так ви захистите пульт від неприємностей. Цікаво, що в батарейному відсіку є порт USB Type-C для зарядки, але це ще не все. Інший порт USB Type-C дозволяє підключити пульт до комп'ютера для симуляторів і для доступу до карти пам'яті. Увімкнути TX12 дуже просто. Натискаємо і утримуємо кнопку живлення, доки на екрані не з'являться 4 крапки. До речі, над кнопкою є отвори для динаміка, через який звучать голосові підказки та системні повідомлення. Щоб розпочати роботу, переконайтесь, що всі тумблери у правильному положенні. Якщо щось не так, пульт обов'язково підкаже вам про це на екрані. Сам екран яскравий, зручного розміру та чудово читається навіть на сонці. Навколо екрану кнопки і коліщатко для налаштувань. Користуватися ними одне задоволення. А ще приємний бонус: у пульті вже попередньо налаштовані моделі для різної радіотехніки. FPV-дрони, літаки, машинки та навіть кораблики. TX12 справляється з усім. І саме тут головна фішка. Якщо у вас кілька моделей, цей пульт стане універсальним рішенням для всіх. TX12 – це компактна версія старшого брата TX16S, більш доступна та зручна для повсякденного використання. Так, тут немає повного набору протоколів, як у TX16S, але найпопулярніші підтримуються. А ще TX12 має підвищену потужність на 1 дБ, що дає близько 12% приросту дальності сигналу. До того ж, пульт підтримує зовнішні модулі, як от TBS Crossfire Micro, FrSky R9M чи ELRS, які підключаються через стандартний відсік із роз'ємом GR. Гнучкість на максимумі. Стіки з ефектом хола – окрема насолода. Чіткі, плавні, точні. Керувати моделями буде справжнє задоволення. Плюс 4 трьохпозиційні тумблери, 2 коліщатка з центральним фіксуванням, 2 кнопки і 4 перемикачі біля екрану. А найкраще це те, що всі ці елементи можна налаштувати під себе. Ергономіка на висоті. Завдяки продуманій формі пульт чудово лежить у руках та не ковзає. А вбудований мультипротокольний RF-чіп CC2500 підтримує популярні формати. Тож, якщо ви у пошуках універсального, компактного і потужного пульта для ваших моделей, Radiomaster TX12 точно вартий вашої уваги. Посилання на наш магазин, щоб придбати цей пульт, ви знайдете під цим відео. Ставте лайк, якщо огляд був корисним, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і, звісно, мирного неба та яскравих вам польотів.